Очі віддзеркалення душі, тож неможливо не помітити щирий і добрий погляд Володимира, який завжди усміхнено прямує до своєї роботи, адже вона для нього є віддушиною.
Я сам агроном по спеціальності, я до землі приросший. Я відношуся з душею до тої роботи, де я, ну, отримав, де за мною закріплений участок, я з душею відношуся. Тому що я не розумію того, щоб так, допустим, ну, для аби як зробити і все. Я люблю, щоб воно було. Даже я не жду, щоб мені хтось давав наряд це зробити. Я сам душою чувствую. Ага. Прийшлось время обрізати рози. Я знаю, коли обрізати, коли утеплити треба, коли шамшити.
Володимир пригадує роки навчання та радіє, що зробив правильний вибір, обравши професію агронома.
Кончив 10 класів і пішов вчитися у Знам'янський, поступив у Знам'янський сільськогосподарський технікум на спеціальність агрономія. У 77-му році я кінчив технікум, отримав диплом агронома і 77-й, 78-й, 79-й рік працював тут у Леніна в колгоспі, у цій конторі. Остапенко Микола Ілліч був головним агрономом, а мене поставили замісником його. Потім у 80-му році я женився, виїхав у Знам'янку. Ну, і в Знам'янці пропрацював до пенсії. Получив пенсію і по збігу обставин повернувся в Петрівський район.
Працювавши заступником головного агронома, молодий спеціаліст набирався досвіду і проймався любов'ю до обраної справи. А на сьогоднішній день працює робітником з благоустрою.
Тут наразі я працюю робітником по благоустрою. Ну, в мої обов'язки входять це оці шамшити обрізаю, цвіти сапаю, усе роблю. І в мене Це ж ви бачите, ця сторона і та до цього. У мене тільки, ну, якщо бур'ян косю я, то ну, до гектара косовиці мотокосою косю. Обрізаю парки, сапаю. Ото йолочки лічно я посадив, виростив. Ну, я ж вже 4 роки тут працюю.
Володимир зі смутком говорить про втрачені можливості, які зникли з приходом війни, і з вдячністю до Світлани Тилик, яка забезпечувала великою кількістю квітів і дерев для посадки.
Дякувати Світлані Олександровні. Прошлий рік, у цім це ж війна не дала, а прошлий рік вона нам пітунії в вазончиках привозила. Так у мене тут їх було до 2000. Вона три рази привозила по цілих машинах. Ну, а так виходимо з положення. Немає ресурсів, бо війна. Ну, маємо те, що маємо.
Вкладаючи всю душу в свою роботу, старанний працівник ділиться з нами секретами.
Доглядаю я ціле літо, починає з весни. Тюльпани ростуть, я їх просапую, як то кажуть, песю, підгрібаю, щоб вони, ну, підбираю, щоб вони хорошо були. Вони оцвілися. Я тоді беру секатор, зрізаю їх. Ну, а тоді далі це ж як були пітунії, пітунії в мене тоді. Ну, а в цім році не було пітуній, то я тоді лелеяв вже після цього рози і хризантеми. Ну, і це пообрізав.
Територія дитячого садочку «Сонечко» привертає увагу своєю красою та доглянутістю, бо відповідальне ставлення та любов до своєї роботи спонукає Володимира старанно виконувати свої обов'язки.
Шамшит, вони були один вищий, один нижчий. Я став обрізати. Мені завідуюча каже: "Та, Ніколаївич, воно так буде красиво". А я до чого веду, що я не жду, поки мені скажуть. Можна було б другий би сказав: "Та, хорошо, то й хорошо". Я пообрізав, а тоді: "Володимир Миколаївич, як воно красиво". Я хочу те, що я не вихваляю себе, ну хочу те, щоб ви поняли, що я роблю не тільки для себе, а для краси, для суспільства. Я ж тут поставлений, я от примерно, я не буду працювати, я не вічний, як так кажуть. Хай тоді як хоче. А поки я відповідаю, щоб воно було по-моєму.
Особливо радує душу чоловіка реакція дітей, адже їхній захват безцінний.
О, да, вони радуються цим. "Володимир Миколайович, які красиві цвіточки", принюхуються. Було таке.
Ну, і я вже по правді сказати вам, хай я не відношусь до садика. Я у Світлани Олександровни робочий. Ну, я 4 роки вже тут, там, знаєте, вже привик. Привик я, і діти до мене привикли. Як ото, знаєте, коли то, позапрошлий рік, як не було кому Дідом Морозом, то вони, діти, теж і на руки, той собі, той собі, того, щоб фотографуватися. Всі, ну, я до дітей звик теж. І мені, оце, я вам скажу по правді, дітей немає, і мені самому якось аж не по собі. Ну, звісно, моя робота не відноситься до того, є діти чи ні. Я должен ну, свою роботу вести. Ну, а я в цьому колективі, понімаєте, і мені хочеться, щоб доброго дня, щоб було все хорошо. І будемо надіятися, може ж, війна кінчиться та й стане все на свої місця.
Саме на таких працівниках, як Володимир, тримається благоустрій нашої громади.